Дев'ятниця до вшанування дорогоцінної крові Ісуса. Відмовляється протягом липня на честь Пречистої Діви Марії. Повний відпуст. Щодня на початку висловлюємо наші прошення і подяки. Другий день. Зволь прийти мені на поміч, о мій Боже. Господи, поспіши мені на поміч. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Дорогоцінна Крове Ісуса, пролита при обрізанні, вирятуй нас від усякого мору і захорони у Твоєму мирі. Дорогоцінна Крове Ісуса, що сочилася з кожної пори тіла при агонії в Оливному городі, даруй, щоб ми любили понад усе святу Божу волю. Дорогоцінна Крове Ісуса, що рясно витікала з-під тернового вінця, даруй нам правдиву покірність у нашій перемозі. Дорогоцінна Кров Ісуса, що проливалася безупинно в час двигання Хреста на Голготу, надихни нас добровільно ступати слідами Христа. Дорогоцінна Кров Ісуса, що до останньої краплі вийшла через рану від копія в Пресвятому серці, подай нам ту щедру любов, котра все жертвує для Бога. О Божественна Кров Ісуса, ми щиро поклоняємося Тобі від усього серця. Ми щиро кличемо до Тебе, бо Ти є нашим спасінням. Через Тебе надіємося захоронитись в Твоєму мирі, котрий приведе нас до радостей раю. Амінь. Ти відкупив нас, Господи, своєю кров'ю і вчинив нас царством нашого Бога. Помолимось. О Боже, котрий дорогоцінною кров'ю Твого єдинородного Сина освятив хоругву життєдайного Хреста, благаємо Тебе, даруй нам, щоб усі ті, що радуються славою Твого Хреста, повсякчасно відчували благословення Твоєї охорони. Почерез Ісуса Христа, нашого Господа. Амінь. Звернення до Пречистої Діви дорогоцінної крові Ісуса. Згадай, всемилостива Царице мучеників, Пречиста Діво Марія, що ніколи не було чувано, щоб хто-небудь із Твоїх дітей, відкуплених кров'ю Твого Сина, шукав Твого заступництва і був залишений без помочі. Співкупительку людського роду, моя цариця і матінко, уповаючи на силу дорогоцінної крові Ісуса, я прибігаю до Тебе і в моїм горю падаю до Твоїх стіп.
Мати розп'ятого Ісуса, об'єднай мої молитви із Твоїми. Виєднай для мене ласку від щедрот Божественного серця. В той час, як я клячу під цим хрестом, скорбіюча мати, почуй і вислухай мене. Амінь. Молитва до дорогоцінної крові. Найдорогоцінніша крове вічного життя, що є ціною відкуплення грішної людини, що своїми спасительними струменями задовільняєш спрагу грішних душ, змиваєш із них бруд. Ти, що обстаєш за справою людей перед троном безмежного милосердя. Із глибини мого серця поклоняюся Тобі і бажаю, наскільки є в моїх силах, вчинити надолуження за кривди і образи, які постійно Тобі наносить людство, а особливо ті, що бездумно сміють Тебе хулити. Хто ж не буде благословити і хвалити оцю кров нечуваної вартості, котру душу не надихне любов до Ісуса, котрий пролив всю свою кров ради нас? Яка би була моя доля, коли б Ісус не відкупив мене цією божественною кров'ю? І що ж тебе спонукало вийти із жил мого Спасителя аж до останньої краплі? Лише любов, о безмірна любове, котра подала нам цей спасительний бальзам. О безцінний бальзам, витрискуючий із джерела безмірної любові. Даруй, щоб всі серця на усіх мовах тебе хвалили, величали, тобі дякували, тепер і во віки віків. Амінь. Похвала небесним особам. Нехай Бог буде благословенний. Нехай Його ім'я буде благословенне. Нехай Ісус Христос буде благословенний, істинний Бог і чоловік. Нехай ім'я Ісуса буде благословенне. Нехай Його пресвяте серце буде благословенне. Нехай Його найдорогоцінніша кров буде благословенна. Нехай Ісус у пресвятих тайнах на престолі буде благословенний. Нехай Пресвята Богородиця Марія буде благословенна. Нехай її святе і непорочне зачаття буде благословенне. Нехай її славне небовзяття буде благословенне. Нехай ім'я Марії, Діви і Матері буде благословенне. Нехай святий Йосиф, її найдоброчесніший обручник, буде благословенний. Нехай Бог в своїх ангелах і святих буде благословенний.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Радуйся, невіста, невісная, подвизіх ти помоше.